Друзі, якщо ви хочете продати нерухомість в місті Києві, це не до нас. До нас, якщо ви бажаєте дорого і безпечно продати свою нерухомість в селищі Баришівка, в місті Березань та в мальовничому місті Яготині. За осінь нами було продано багато об'єктів. Це одні з них. Наші переваги. Перше. Швидкий пошук покупця. Друге. Потужна реклама вашого об'єкта на таких сайтах: Домрія, ріелтор точка ю а, O L X, YouTube, соціальні мережі та інші. Третє. Юридичний супровід від А до Я. Четверте. Найнижча комісія в районі. І п'яте. Технічний паспорт, витяг з Д З К, оцінка, перевірка готівки в день розрахунку. Це все власник отримає в подарунок від нас. Більше інформації про нас ви можете знайти на нашому сайті з нерухомості за адресою рідний край крапка ком крапка ю а або зателефонувавши по номеру нуль дев'яносто п'ять двісті сімдесят шість п'ятдесят сім п'ятдесят сім. Всі наші контакти є в описі під цим відео. Бажаю гарних продажів та успішних угод.